Друзі, всім привіт! Магазин Sinsay. Давайте дивитися новинки зимової колекції. Новинка ось такі джинси. Джинси в стразиках таких чорних. Я так розумію, це бойфренди, середня посадка. До речі, дуже зручні. Я обожнюю бойфренди, в них зручно. Ціна 719 гривень. Зараз йдуть знижки, а можливо і ні. Да, дивіться, знижка. 499 коштують ось такі лофери зараз. І здається, багато дуже розмірів. 38, 39. Така сукня сарафан, вільвет, новорічний такий варіант. Прикольні ось такі вільветові топи, святкові, в стразиках таких. Так, такий топ коштує 279. Нова колекція ось такі штани. Хотіла б їх десь повісити, щоб видно було їх модельку. Моделька палаццо. Штани дуже круті. Ось такі гудзики. Так, ціна 499 гривень. Нова колекція також ось такий в'язаний кардиганчик, чорний, із такими бантиками. Під цими бантиками, дивіться, є кнопки. До нього підходить ось така сумочка. Сумочку показувала минулого разу. Сумка 499. Так, кардиган 599 гривень коштує. Поруч із кардиганами знаходяться ось такі блузи. Рукавчик 3 четверті, вільний крій 279 гривень, також святкова. Далі ще ось такі є лофери, але на них знижки немає. Ціна таких 990, ну, 1000, коротше кажучи, гривень. Далі дивіться сукні. Це така сукня максимально відкрита. Теж люрікс, розріз. Коротше, максі-максі сексі. Так, сукня коштує 399 на бретелях.
Також нова колекція, святкова серія, святкова, як сказати, серія сказати, святкова колекція, ось такий в паєтках чорний топ. Дивіться, як класно буде з цими штаньми палаццо. Ціна топу 399 гривень. І, до речі, їх розібрали, тому що в мене в руках одна еска. Так, тут я бачу XL, XXS і XS, тобто їх 4 всього лише залишилося. М-ки немає. Тобто я, скоріш за все, не влізу в еску, тому дуже хотіла приміряти лук саме з цими брюками. З'явилися ось такі максі довгі сукні. Такий тоненький трикотаж приємний, теж з люріксом. Позаду є розріз. Так, ціна 719 гривень. А ще із святкової колекції є ось такі сукні, дивіться. Тут ось така є деталька. Внизу самої сукні, дивіться. Оригінальні такі штучки. А на спині ось такий величезний виріз. Дуже класна, до речі, суконька. Ціна її 400 гривень. На жаль, поки що немає знижок на худі. Мені подобаються ось такі худі, дивіться, чорна. 399 гривень. Сірі ось такі Каліфорнія стильні. 549 гривень з капюшоном, дуже тепла. Попереду така величезна кишеня суцільна. Дуже утеплені. До речі, ці чорні, вони не утеплені йдуть. Вони йдуть легші порівняно з цими сірими. Дивіться, на ось такі толстовочки йдуть знижки. Зараз іде знижка. 169 коштували 279, мінус 40%. Сірі класні. І не жаркі, і не... Так, на ці знижки немає. Ці утеплені йдуть. Це також без знижки. Є ось такий сірий красивий, також сіра красива худі, 549, светр жіночий написано. Такий капюшон. Колір красивий. Є знижечка зараз, дивіться, 169. Ось така толстовка утеплена, чорна, просто чорна базова.
Практична річ. Є дублянки, які я минулого разу, здається, приміряла, 1400. Ось такі є довгі-довгі пуховики, пухові куртки, блискучі такі з капюшонами. До речі, давайте дивитися ціну. 1000 гривень така коштує куртка, і таке пальто коштує 1400. Така ніби тканина, ніби жата. Теплий, мабуть, дуже пуховик. Є такі коричневі, дещо тонкіші. 1200. Хто любить червоний, насичений такий колір, дивіться, який є блейзер сінсей. 719. Мені особисто подобаються ось такі, дивіться, няшні светри із горловинкою. Кольори просто дуже-дуже приємні. Дещо, можливо, да, відрізняються в'язкою, узором і відтінком. І навіть моделька дещо інша, цей довший. 499 коштує. І цей також, мабуть. Ці такі більше до рожевого. Цей коштує 600. Такі рожеві. Ціна 719. Молочний відтінок також базовий такий 400. І ось такий є джемпер, такий цупкий, теплий. Також колір базовий. Ціна 599. Так, а це, я так розумію, прям светр-сукня. Такий довгий, да? Можна вдягати, наприклад, із легінсами під шкіру. Так, хтось відірвав ціну. <laughs> Класний такий светр, крупна така в'язка. І все ж таки ціна такої сукні, светр-сукня 499. Також є чорно-білі ось такі светри. Цікаві, теж з горловинками. По 500. Сумки в сінсей 500 гривень, така під замшу сумочка, колір приємний. Велюр ніби, да, з велюру. Також 500, маленькі. Ці зараз теж в моді. 279 гривень коштує така сумочка. Так, і такі є взагалі по 169. Всередині довга ручка через плече. Є рожеві, дуже класні, такі маленькі. На ось такі теракотові іде знижка. Мінус 52%. Дивіться, зараз ціна такої сумки 239 гривень.
Дивіться, які прикольні напівчобітки такі. Легенькі, демісезонні. 849 ідуть зі знижкою, мінус 22%. Така моделька цікава. Що нового ще в Sinsay? Не пам'ятаю, чи показувала ось ці. Звичайно, це екошкіра, але зроблені, знаєте, от якісно, непогано. І шкіра, до речі, ця екошкіра, вона м'якенька. Тобто вони досить непогані. Ціна мене цікавить. 1000 гривень коштують такі. Не важкі відносно. Є ще отакі, дивіться. Позаду йде блискавка. Так, ну, такі трошки дубленні, але... О, є отакі класні, але вже залишилась, мабуть, що остання пара, 38-й. Теж на зараз, дивіться, які симпатичні. Напівчобітки. 1200 коштують такі. Є ось такі цікаві ще стильні. Ось такі є, дивіться. 1000 гривень коштують. Платформа. Всередині, звичайно ж, немає хутра. Ну, тобто такі вони на зараз, на плюсову температуру до мінус 2 навіть. Прикольні, дивіться, є. Теж на зараз можна носити. Вони будуть холодніші, ніж ці. Навіть вже відчувається на дотик. Знаєте, от шкіра, тут екошкіра якась навіть тепліша, тут холодніша. Холодні. Ой, дуже важкі. Сумочки. Давайте ще поглянемо сумочки. До речі, непогана форма. 719 коштує. Це якість така не дуже. 239, на неї йде знижка на ось таку бежеву, світло-бежеву навіть. Є чорні в такому плані, але за 549. Чорні без знижки і, в принципі, ну, ні, вони не дуже приємні на дотик, тому що вони, дивіться, якісь такі погнуті.
До речі, що стосується різдвяного декору, в Sinsay з'явилися зовсім 2-3 позиції, зовсім небагато. Ось такі наволочки 45 на 45 за 169 одна колекція Sinsay Home, різдвяна. А також з'явилися ось такі зірки із паперу, Paper Star Decoration на вікно чіпляти, не знаю, 99 гривень одна коштує, не практикувала такий новорічний декор. Ще з'явилися подарункові, я так розумію, тапки. Ось такі є тапки на подарунок, я так розумію. Ціна 279. І є ще ось такі. Ціна так само, да, 279. Хочу приміряти ось такі шапки, з'явилися в Sinsay. Просто я собі не можу ніяк вибрати шапку, і це проблема. Дівчатка вибирають білизну. До речі, дуже класний, дивіться, цей колір. Так, ще ось такий цікавий розкрас. Шляпи, які дуже б кортіло мені носити, але, ну, дуже рідко випадає можливість стосовно клімату. Ви ж самі розумієте, який в нас клімат. Тобто знесе, якщо це вітер, то шляпу знесе <laughs> відразу вітром. Ось. Але вони зараз всього лише за 329 гривень. Є ось такі бежеві. Ось така, дивіться, шапка біла в таких чорних смугах. У мене, як завжди, з шапками величезні проблеми. Ну, тобто я не знаю, що мені носить, біле чи чорне, чи сіре. Так ніби в три четверті, скажімо так. Непогано, але не знаю. Всі якісь вони на один манер. І є ось така чорна, але не знаю, мені вона не подобається. Мені не подобається в цих шапках, як не зрозуміло хто. Дитина, не дитина. Hello. Ні, мені не подобається. Не знаю, напишіть. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купили ви таку шапку. Ну, тобто, в якій шапці мені краще, в цій чорній чи в такій білій? Please. Чи взагалі таке не йде? Так, ну і до сих пір висять ось такі сорочки картаті. Ще їх називають куртка, здається, дровосека, якось так. Не знаю, наскільки вони будуть ще актуальні. Ось такі мені подобаються дуже, такі тедді куртки.
1000 гривень коштує така куртка. Є кишені. Тут кожзам. І чорні. Чорні, здається, я приміряла, да, минулого разу. 849. Мені подобається такий варіант. Бомбери під таке, типу, каракуль, да? Бомбери під каракуль. Власне кажучи, на сьогодні і все. Ось така нова колекція, особливо такого нового нічого. Ну, хіба що із святкових речей ми з вами побачили. Тому дякую всім за перегляд. До зустрічі вже в наступному відео.